Уже закінчився перший місяць податкового 2025 року, і новації податкового законодавства вже стали податковими зобов'язаннями. Зокрема, поговоримо про військовий збір, платниками якого з 1 січня 2025 року стали фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку. Так, платники єдиного податку першої, другої та четвертої груп сплачують військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, що встановлена на 1 січня поточного року. Сума такого військового збору складає 800 гривень. Такі платники військового збору сплачують військовий збір авансовим внеском не пізніше 20 числа поточного календарного місяця. Тобто, станом на 20 січня платники військового збору, платники єдиного податку першої, другої та четвертої груп вже успішно виконали свій обов'язок зі сплати такого військового збору та виконали його у повному обсязі та своєчасно. На що сподіваюсь, оскільки контролюючі органи у випадку несвоєчасної сплати чи неповної сплати військового збору мають право застосувати штрафні санкції. І штраф передбачений у розмірі 50% від несплаченого чи несвоєчасно, чи не в повному обсязі сплаченого військового збору. Також відповідний обов'язок зі сплати військового збору передбачений і для платників єдиного податку третьої групи. Вони сплачують військовий збір у розмірі 1% від доходу. Сплачується такий військовий збір цими платниками протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітній квартал. Тобто для платників єдиного податку третьої групи сплата військового збору ще попереду. Проте наголошую на необхідності своєчасної та повної сплати такого військового збору, адже у разі несплати передбачені штрафні санкції, і штраф у даному випадку для таких платників податків прямо залежить від строку несплати такого військового збору. Тобто, якщо несплата відбувається до 30 календарних днів, штрафна санкція передбачена у розмірі 5%. Якщо більше 30 календарних днів – 10% і збільшується відповідно на 25 та 50%.
Таким чином, наголошую на тому, що сплата військового збору повинна відбуватись своєчасно та в повному обсязі з метою уникнення сплати штрафних санкцій. Хочу наголосити, що варто користуватись не тільки обов'язками зі сплати військового збору, але й можливістю використати своє право, щоб бути звільненим від його сплати. Наприклад, платники єдиного податку першої та другої групи, які не використовують найманих осіб, мають право протягом року не сплачувати військовий збір за 30 календарних днів на час відпустки та у разі непрацездатності їх 30 та більше календарних днів. Надаючи підтверджуючі документи та заяву у довільній формі до контролюючого органу, маєте право скористатися тим, щоб бути звільненим від сплати військового збору в такі періоди. Також хочу наголосити на тому, що звільнені від військового збору платники єдиного податку першої та другої групи, податкові адреси яких зареєстровані на тимчасово окупованих територіях чи на територіях бойових дій. Перелік встановлений Кабінетом міністрів України. Також варто звернути увагу на те, що фізичні особи-підприємці, які використовують найманих осіб, сплачують не тільки військовий збір у розмірі 5%, але й мають додаткові податкові зобов'язання у вигляді звітності. Якщо раніше податковий розрахунок за фізичних осіб, на користь яких сплачувалася заробітна плата, подавався щоквартально, то з 1 січня 2025 року такий подається щомісяця. Тому сплачуємо та звітуємо своєчасно.